Ви маєте можливість здійснити свою мрію та насолоджуватися вдалим поєднанням природи та комфорту. До вашої уваги будинки побудовані за всіма найвищими стандартами якості: монолітний стрічковий фундамент, утеплена підлога, стіни з газоблоку, словацька покрівля, вентильований комбінований фасад з натуральної деревини та металу. Всі комунікації заведені в будинок, вода з власної скважини, септик, електрика три фази і оптоволоконний інтернет. Ви забудете про буденність, маючи можливість використовувати власний пляж, насолоджуватися ароматом шашлику під відкритим небом, орендувати лодки, вейкборди та гідроцикли для активного відпочинку на річці. А також вас чекає приватний пляж з чистим піском, де ви зможете насолоджуватись теплим сонцем та кришталево чистою річкою. Екологічно чисте середовище. Річка, ліс і пісок створюють прекрасне місце, де ви зможете забути про міський стрес та насолоджуватись свіжістю повітря. Нехай цей будинок дача стане вашим особистим укриттям, де ви будете відчувати гармонію з природою та насолоджуватися всіма благами власного куточка раю. Приходьте і відчуйте цю атмосферу особисто. Ціни на ці будинки вас дуже приємно здивують. Звертайтеся за телефоном 067 366 77 88.